Всім привіт! І сьогодні ми будемо відкривати промопак НОВОГО ВИПУСКУ TarkirDragonstorm. Ось ви зараз побачите, які можуть бути найдорожчі картки і їхню ціну. Ну, давайте подивимося, чи пощастить нам в цьому промопакі, і що взагалі в цьому бустері є. Так, відкриваємо. Я сподіваюся на Уджина. Це дуже сильна картка і дуже дорога. Так. Перша комоночка. Це опонент. Exiled creature, the control and the Такое, що там? Так. Воу, воу! Це дуже дорога карточка із е, автодріфта. По-моєму, да, вона одна із найдорожчих. І міфік, круто! І якась, не знаю, кріча.